Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Так влаштоване життя, що ми завжди хочемо гарної погоди. Взимку снігу, влітку сонця. Але за цим ми не помічаємо, як проходять кращі моменти нашого життя. Усе поспішаємо, усе встигаємо зробити. Інколи розчаровуємося через те, що йде дощ. Але сьогодні в програмі ми будемо говорити із чудовою, гарною пані, досить таки сильною за характером, яка задля того, аби побачити веселку, пройшла зливу. Це засновник крафтового виробництва «Родинне ремесло» Наталія Сребнюк. Доброго вечора, пані Наталія.
Доброго вечора.
Ви знаєте, після усіх цих жахливих подій, які є на сьогодні в країні, ви не впали духом, ви не розчарувались. А на даний момент що найбільше гріє душу?
Ну, це родина і та справа, яка надихає. Це родинне ремесло.
Наталочка, ви самі з Харкова. Було стале життя, була власна справа, улюблена справа. І це жахіття, яке натворили орки, змусило вас повернутися на 160 градусів назад. Якими були ті перші відчуття, коли ви в притулок зіткнулися, коли бомблять, коли летять снаряди, коли дійсно йдуть військові дії?
В перші дні це був шок, мабуть, який у всіх українців був шок. Ну, ми це відчули особливо гостро, тому що ми з прикордонної території, да, і на власні очі все відчували, бачили вибухи, зарево з вікна. По вулицям їздила бойова техніка. Ну, на той час мені здається, що всі діяли підсвідомо і тобою ніби хтось керував. Тому якось воно само все відбувалося.
На той час до війни в мене був сталий вже бізнес. Я 10 років до війни займалася весільним бізнесом. Я власниця готельно-ресторанного комплексу «Родолад». 10 років я займалася весільним бізнесом. І я цим дуже захоплювалася, не просто захоплювалася, я цим жила. Я дуже вдячна своїм молодим парам, які мені довіряли цю подію, тому що я дуже відповідально до цього відносилась, переживала як власну, тому що я розумію, що ця подія, вона раз в житті. Але 24 лютого все змінилось. Ми прийняли таке рішення вивезти дітей в безпечне місце. Ми виїхали евакуаційним потягом, вивезли 7 дітей, двоє власних дітей, а 5 вже ми роздавали по дорозі батькам, кого в Києві <laughs> залишили, кого в Румунію передали, кого в Польщу, кого в Чехію. І на сьогоднішній день, ну, вже усвідомлюючи, я розумію, що наше рішення було вірне. Ми все зробили вірно.
Мені особисто дуже приємно, що я знайшла ще одну компаньйонку для себе, мудру жінку, таку успішну. А як ви саме в Кам'янець-Подільському опинились? Чому вибрали цей регіон?
Ну, тут же в нас була залізна логіка, куди їхати, тому що це родина наших пращурів. Тут в чоловіка дві рідні сестри. На той час ще була жива його мама, свекруха моя, якій я безмежно вдячна за все в житті. По лінії мого батька тут теж дуже багато родичів, тому що батька з багатодітної сім'ї, і в мене тут дуже багато двоюрідних, троюрідних братів. Я їм теж просто, ну, не маю слів просто передати, наскільки я їм вдячна, тому що коли ми приїхали, нас всі підтримали, зустріли, допомагали. І це для нас тоді було настільки важливо, ну, що просто немає слів, як їм передати цю вдячність.
Є щось магічне. Ви зустріли тут людей, які подарували вам той затишок, любов і теплоту. Наталія, ви досить таки сильна жінка, в якої маса енергії і ідей. А от якими були ваші перші кроки відносно крафтової продукції?
Ну, на той час потрібно було щось робити, щоб стабілізувати свій емоційний стан. І я гостро відчувала, що мене заспокоює те хобі, яким я займалася до війни. Я пройшла кілька цікавих курсів для себе, це сироваріння. І коли я просто відчула, коли я працюю з молоком, це як медитація для мене. І тому це хобі от зараз воно так перейшло в те, що мені подобається, воно перейшло в таку справу. Це, що стосується молочної продукції. Що стосується м'ясної продукції, ну, оскільки ми повернулись на родину пращурів, тут не важко було згадати свій перший досвід торгівлі на Кам'янець-Подільському ринку. Наш дідусь, він був заготовачем в своєму районі, і він вивозив нас торгувати на ринок. Мені було тоді років 5-6, але це такі теплі спогади. Сестри були старші. І ну, це навіть на той час його такий був маркетинговий хід, що троє таких дівчаток гарненьких стояли, торгували, в нас збиралась черга. Ну, нам це було <laughs> дуже так цікаво. Дід нас дуже любив, потім він ці гроші витрачав на нас, звісно. Він нам ні в чому не відмовляв. Я досі пам'ятаю ті прикраси, ті гольфики з рюшами, всі смаколики, ну, які, ну, не в кожного на той час були. І оскільки дідусь був заготовачем, йому звозили скота, він його розробляв, розвозив по коопераціям. І в цьому регіоні його всі знали. Він ветеран Другої світової війни, вернувся без ноги. І його тут, ну, дійсно його тут знав весь район. І навіть інколи досі я зустрічаю людей, які його пам'ятають, і мені дуже приємно, що за нього теплі спогади за діда, і мені дуже гордо сказати, що я його онука. І тому оці традиції, такі рецепти, бо інколи ж вони переробляли цю продукцію м'яса на ковбаси, дід розвозив по коопераціях, і в сім'ї залишились ці рецепти. На той час не було ніяких підсилювачів смаку, це була дуже така натуральна продукція, тому ми дуже раді відновлювати родинне ремесло.
Наталія, ви знаєте, що, напевне, дідусь там Біля Господа допомагає вам у всіх ваших таких складних періодах. У цьому є щось магічне?
Так, ви знаєте, я відчуваю, і не тільки я відчуваю цю силу, і, ну, в мене складається таке враження, що, знаєте, нас сам Господь просто під час цієї ситуації взяв і в ладонях переніс на родину наших пращурів. І я навіть можу розповісти таку цікаву історію. Коли ми з чоловіком вирішили вже, що потрібно тут купувати житло, тому що дитині треба закінчувати школу, ходити в школу. І ми роздивлялися всі варіанти. Я більш склонялась на тому, щоб ну, купити квартиру десь біля школи, щоб дитині було зручніше. Чоловік більш настоював на частному будинку. Вот. Но мені тоді було важко прийняти це рішення, тому що, ну, важко було залишити те, що ми побудували в Харкові, а в Харкові ми багато чого побудували. І, ну, це як заново почати жити. Ну, тоді було важко прийняти це рішення. І ми розглядали всі варіанти, і коли нам попався цей дім в Привороття, мені спочатку він не дуже сподобався, тому що мені казалося дуже далеко до школи. Вот. А чоловік, коли зайшов на подвір'я, а це дуже такий гарний маєток з гарним великим господарством, і для нього було таким знаком, що там живий вулик. Хазяїн вже давно пішов з життя, в нього було 5 вуликів, і якимось чудом просто вижив один вулик, там були живі бджоли і навіть був мед. І чоловік для себе вирішив, що це знак на життя нам. Ми купили цей дім. Але це ще не магія. Магія в тому, що Новий рік 22-го року ми вирішили з сім'єю зустріти на Хмельниччині, а це за 2 місяці до війни. Ми приїхали в Славуту Хмельницької області, зустрілись там зі всіма родичами, з сестрами чоловіка, мама його приїхала. Вот. І потім у нас в планах було, що ми поїдемо в Буковель кататись на лижах. Ми поїхали кататись на лижах, і потім ми повинні були повернутись і Різдво зустріти в Дунаївцях у його мами. Ми поїхали в Буковель, відкаталися, і коли вже свої останні хвилини там <laughs> доїжджали, так сказати, я попросила чоловіка, що ну, зніми мене на телефон, ну, щоб в соцмережі викласти.
І він мене знімає на телефон, як я їду, і каже: "О, о, їде тьотя з Привороття". Ви розумієте, я на той час, в мене ж досі мурашки просто по шкірі, я на той час не розуміла, що є таке місце на землі, що є така назва місця, де живуть люди. Ну, я думала, ну, щось таке. Але коли через рік, коли ми вже, я навіть не звернула увагу на ту назву, що він там сказав, ну, сказав і сказав. І коли вже через рік я переглядувала відео з телефона, коли там впадаєш в ностальгію, щасливі такі спогади мирного життя. І коли я натрапила на це відео, і я розумію, що я тепер дійсно тьотя з Привороття.
Дуже гарна тьотя.
І це є магія якась.
Наталія, багато прийшлось пережити. Це випробування вас не зламало. Ви як були чарівні і сильні, так і є. А як от на сьогодні розвивається ваше крафтове виробництво в Привороті?
Ну, на сьогоднішній день ми розвиваємось в чотирьох напрямках. Це сироваріння, це молочна продукція, це рибний цех, ми коптимо рибку на трісках фруктових дерев. Це м'ясна продукція, ми закінчуємо добудовувати м'ясний цех, але вже виробляємо ті такі ковбаси, які за родинною традицією робив дідусь. Вони такі, ну, не дуже важкі, тому ми вже їх виробляємо і пропонуємо людям. Ну і, звісно ж, це пасіка. Це пасіка чоловіка, яка його надихає щось робити тут.
До речі, про пасіку наші глядачі побачать програму, тому що це дуже цікаво, це дуже потрібно. І якщо ви робите м'ясні вироби по рецепту дідуся, без хімії, без добавок, а чисто з м'яса, а з якими магазинами, підприємствами от ви вже на сьогодні тут, в цьому регіоні працюєте?
Ну, поки що це такі невеличкі магазини по селах, це в Гуменцях, Дунаївцях, Шатава, Маків. Ну, поки все. Да. Ну, в Кам'янці от зараз ми будемо приймати участь в ярмарці 17-18 числа.
Ну, от, поки що такий невеличкий досвід, але вже ми почали.
Ну, я впевнена, що багато хто із наших телеглядачів, особливо власники магазинів, захочуть придбати крафтову продукцію і сири, і м'ясні вироби, яких, на жаль, зараз дуже мало. От у кожної людини є той, хто стимулює, підтримує у важкі моменти, у моменти радості, у моменти журби. Вам з цим пощастило?
Так, звісно, пощастило. Це мій чоловік, якому я безмежно вдячна за все. Він мене підтримує буквально у всьому, во всіх моїх починаннях. Він сама головна людина в моєму житті, тому що, ну, так, як він турбується, так, як він нас опікує і любить нас, ну, це мало хто на це здатен. Я дуже йому вдячна, він мене зробив щасливою матір'ю трьох синів.
До речі, ваші сини народилися на свята, так?
Так.
Михайло, Ілля і Іван.
І Іван. Іван, так, дійсно, ну, це, мабуть, на все воля Божа. Старший син Михайла народився на Михайла Архангела, другий синочок народився на Іоанна Крестителя, третій народився на Іллю. Ну, так, мабуть, розпорядився Господь.
Повернемося до чоловіка. Яким було ваше освідчення? Як він вам освічувався? Ви цей момент пам'ятаєте?
Ну, я пам'ятаю цей момент, але там такої романтики, напевно, не було, тому що ми з чоловіком вже 32 роки разом. І 6 років ми зустрічались до весілля. Я приїздила на канікули, і кожне літо ми з ним зустрічались. Мені на той час було 12 років, йому 15 років було. Тобто це було ще дитинство, потім ми дорослішали разом. І от коли вже мені виповнилось 18 років, я поступила в інститут, і, ну, вже було навчання попереду. І свекровь, <laughs> яка мене дуже на той момент любила, мабуть, навіть більше, ніж чоловік, вона відчула якийсь ризик. І почались зразу розмови про весілля. Мої батьки були спочатку проти, тому що в мене є старша сестра, і на той момент вона ще, ну, не збиралася, скажімо так, заміж.
От. Ну, в мене було дуже велике кохання. Я чоловіка, ну, просто кохала його просто аж до мурашок. В мене дух забивало, коли я його бачила. Ну, а мене так <laughs> покохала свекровь. І коли вона от відчула, що зараз може щось произойти, бо вони роз'їдуться, тому що вони вже подорослішали. І ми навіть заяву не носили в ЗАГС. Почалися розмови, підготовки до весілля. Вона сама там організувала <laughs> заяву. Ми тільки потім, вже коли нам сказали, коли все влаштували, ми тільки пішли і розписалися.
Наталія, три хлопці. Чотири. Чоловік же ж також, як дитина, інколи буває. А чиє слово остаточне при вихованні дітей? От коли там капризували, бешкетували, кого найбільше боялися?
Ви знаєте, я так вважаю, що дітей не треба там виховувати по якихось книжках, за якоюсь моделлю, бо діти, вони дивляться на батьків і беруть приклад. Тому, ну, мабуть, ми зрозуміли, що дітей треба просто відчувати, розуміти. Мабуть, ми, може, розуміли це більш на третю дитину, але якось таких пріоритетів, щоб ми там тягнули, чого рішення важливіше, у нас такого нема. Діти дивляться, вони самі вистроюють своє життя, вони беруть приклад, вони вже дорослі. Два сина в мене вже дорослі, одному сину буде 29 років, другому 22, третього я дуже свідомо народила в 40 років. Я дуже
Наталія, за кожною сірою смугою йде абсолютно біла, щаслива, весела. Яка подія у вашому житті нещодавно відбулась, що просто ваша душа засвітилась по-іншому?
Да, ви знаєте, це дуже така велика подія, довгоочікувана, тому що я, можна сказати так, 32 роки в мужській казармі, і мені дуже не вистачало дівчинки, і в нас недавно народилась внучка. У нас народилась онука, і діти назвали її Мирослава. Мір і слава.
Мир і слава.
Да, це таке відчуття непередаваєме, ви знаєте, як будто друге дихання в тебе відкрилось.
І що було в серці, коли ви вперше взяли її на руки?
Ну, це відчуття такої вдячності за те, що, ну, Господь це подарував мені, за те, що тому що не кожен цього має. Це, ну, для мене це дуже самі дорогі речі, це продовження роду. І які я везла її з роддому, мені довірили цей комочок, я його тримала на руках всю дорогу, коли ми їхали. Я Ну, це я навіть не можу сказати. Я там пробувала читати молитву. Ну, це непередаваєме відчуття, це якісь крила, це друге дихання, це розумієш, що це нове життя прийшло в твій рід. Це просто Казка, да.
Казка.
Це божественно.
А невістка? Вам пощастило у цьому плані з невісткою?
Так, мені здається, що мені взагалі, я щаслива людина, що мені зі всіма щастить. І з невісточкою теж. Я їй дуже вдячна, тому що, ну, ви розумієте, хлопці, в них характер такий у всіх різний, і десь треба стерпіти, десь треба зрозуміти. І не дивлячись на те, що вона така молода, вони побралися, їм було по 18 років, вони навчалися в одному класі, але на свій вік, ви знаєте, вони стільки вже пройшли, що мені здається, я в свої <laughs> 50 років стільки не пройшла за життя, скільки довелось пройти цим дітям. Це і війна, і брак. То, що вони побрались, вони дуже молоді, бо вони зразу після школи, як їм виповнилось по 18 років, вони пішли і розписались.
А внучка тепер тільки народилась.
А внучка тільки тепер народилась, да. І, ну, це такі труднощі, які вони змогли подолати. І, ну, вона умнічка, вона дуже мудра, не дивлячись на те, що вона дуже молода, але вона дуже мудра.
Наталя, я з вами не перший раз спілкуюсь, і мені настільки подобається світ і блиск в ваших очах, і оптимізм в душі, і милосердя до інших, ну, без зайвої скромності, так воно і є. А ви маєте багато клопотів, ви багато працюєте. Як ви себе відновлюєте, щоб знову йти у цей вирій подій сьогодення?
Ну, ви знаєте, мабуть, тому що я тілець, я відновлююсь той же працею. Коли я бачу свій кінцевий результат, над яким я працювала, ну, мене це наповнює, надихає. Ну, мабуть, ми жінки, нам трошки легше себе відновлювати. Ми можемо там і з допомогою творчості, і з допомогою там облаштування бита, і праці. Ну, мені здається, навіть от кінцевий результат того, що я роблю, мене він і відновлює.
Наталія, а що вас найбільше обурює в людях?
Ну, мабуть, не стільки обурює, може, там <laughs> трішки дратує, це дріб'язковість. Мені здається, що, ну, навіть мислити треба якось масштабно. І коли...
Такі от якісь копійка до копійки, як люблять.
Да. Не тільки копійка, ну це, да, це я кажу, що мислення воно спочатку в голові, а потім ще в кармані.
Так, так.
Тому, ну, це просто мене дратує, не то, що обурює, ні. Я розумію, що всі люди різні, і всі для чогось тобі в житті дані, і треба, тобто я знаходжу спільну мову зі всіма, але, ну, трішки мене це дратує, коли люди от такі от дріб'язкові.
Дріб'язкові люди. Ваш робочий день починається, напевне, дуже рано. А коли ви закінчуєте свій робочий день? Відверто.
Ну, відверто, коли працюєш на себе, то, мабуть, всі власники бізнесу, вони розуміють, що в тебе нема ні вихідних, в тебе нема нормірованого робочого дня, в тебе немає відпустки. Але, ну, і це теж надихає, тому що ти робиш все, власне, на себе. Тому от так от працюємо і працюємо.
На даному етапі життя мрії пані Наталії.
Ой, мрії, мрії, щоб скоріше закінчилась війна, щоб скоріше всі повернулись додому, хто цього потребує дуже, дуже багато людей хочуть повернутися додому. Хочу, щоб моя родина була завжди жива і здорова, була рядом. Ну, це саме основне, чим.
Так, у всіх у нас перша мрія, щоб закінчилась війна. Але з іншого боку, невже ви лишите ото виробництво, яке створювали тут, і поїдете в Харків?
Ну, мабуть, ні. Точно ми його не залишимо, бо дуже багато вже вклали туди
Сили, душі.
сил, душі, да, вклали. І, ну, воно таке місце магічне, що воно в самом деле відновлює, ну, то місце, воно як місце сили. Єдине, що хочеться, це потім якось обійняти разом, щоб тут виробляти, може в Харкові реалізовувати. Тому в нас спочатку, даже коли ми це починали з чоловіком, в нас була така ідея, що все це об'єднати в одну сферу.
Ви знаєте, ви настільки цікава, мудра і сильна особистість, що, на жаль, я обмежена в часі, а так би говорила з вами і говорила. Я хочу побажати вам усього самого найкращого, але перед цим завжди програма «Відверта розмова» закінчується питанням, що таке щастя особисто для вас?
Ну, щастя особисто це знов ж таки родина. Родина — це рід, це саме важливе, що для мене є, тому що і той бізнес в Харкові, він в мене назвався «Родолад», в роду лад. І тут ми почали відновлювати традиції нашої родини. Тому навіть в цих назвах, Да, даже в цих назвах я как бы заклала всю основну свою таку цінність, що це родина.
Родинне ремесло.
Щаслива родина.
Щаслива родина. Хочу підняти цей келих за вас.
Дякую.
За вашу мудрість, за вашу силу, за вашу вроду, за ваше терпіння. І від усіх, хто створює програму «Відверта розмова», побажати вам і вашій родині, всім вашим близьким миру, злагоди і любові.
Дуже дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із чудовою пані, досить таки мудрою, досить таки сильною. І вона є прикладом для багатьох тих, у кого опустилися руки, не бачачи війни поряд. Вона все ж таки змогла, працювала і буде працювати. І буде працювати на розвиток нашої економіки, на розвиток і побудови нашої держави. Це засновник крафтового виробництва «Родинне ремесло» Наталія Сребнюк. До побачення. Хай вам щастить.